За умовою задачі ми маємо два кола, що мають внутрішній дотик. Радіус більшого кола дванадцять сантиметрів і меншого кола вісім сантиметрів. Тобто, якщо поставимо собі точку А як точку дотику, то відрізок О А має дванадцять сантиметрів, а відрізок О один А вісім сантиметрів. Знайти відстань між точкою О і О один – це означає знайти оцей кусочок. Знаємо наступне. Щоб знайти відстань між центрами кіл, що мають внутрішній дотик, треба від відрізка О А відняти відрізок О один А. Так.